Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка, я у магазині Простор. Акційні ціни. Шампунь для волосся Гліскур сто тридцять дев'ять гривень. Менша його версія сто п'ять гривень. Спрей для волосся сто шістдесят гривень, олійка двісті чотирнадцять. Маска для волосся двісті двадцять шість гривень. чотири в одному. Пантін бальзам ополіскувач сто тридцять одна гривня. Маска від Пантін двісті дев'ять гривень. Серум сто п'ятдесят гривень. Інтенсивне відновлення. Від Wella Pro засоби для догляду за волоссям сто двадцять сім гривень коштує шампунь, сто тридцять вісім гривень коштує бальзам. Natura Box шампунь або кондиціонер, ціна сто вісімдесят дев'ять гривень. Спрей для волосся кондиціонер двісті дві гривні. Шампунь для волосся від Garnier Botanic Therapy чотириста мілілітрів об'єм, ціна сто двадцять чотири гривні. А ви знали, що в Просторі можна списати лише п'ятнадцять відсотків бонусами? Тобто, якщо сума сто гривень, ви лише п'ятнадцять гривень можете оплатити бонусами. Маска для волосся від Garnier Fructis двісті дванадцять гривень. Шампунь для волосся сто шістдесят сім гривень. Маска для волосся двісті сімнадцять та двісті дванадцять. Garnier Fructis шампунь сто двадцять сім гривень. сто шістдесят три гривні засіб для волосся від Garnier Fructis. Відновлюючий засіб сто двадцять дві гривні в спреї. Засіб десять в одному сто тридцять сім гривень. Шампуні по сто двадцять сім. Шаума шампунь для волосся вісімдесят одна гривня. Фортесе шампунь сто чотирнадцять гривень. Бальзам маска від Фортесе коштує також сто чотирнадцять. Копійочок не озвучую, тому що цифри дуже маленькі. Сухі шампуні від Шаума дев'яносто дев'ять гривень, Go to Be сто шістдесят дев'ять. Кешбек сто відсотків та сто п'ятдесят відсотків по дев'яте квітня. Сіос фарба для волосся сто одинадцять гривень та сто двадцять сім. L'Oreal Excellence сто вісімдесят одна гривня. Brilliance від Schwarzkopf сто дев'яносто дві гривні. Фарба Syoss сто дев'яносто гривень. Oleo Intense. Така фарба для волосся коштує сто вісімдесят дев'ять гривень. Color Expert сто сорок три гривні від Schwarzkopf. Мальва тридцять шість гривень. Фарба для волосся Palette сімдесят чотири гривні. Фарба для волосся Palette Naturals дев'яносто одна гривня. Garnier Color дев'яносто вісім гривень. Веллатон дев'яносто одна гривня. Подарунковий набір, органайзер у формі ванни та засоби для догляду за тілом. На жаль, цінничка немає, але виглядає дуже привабливо. Такий варіант подарункового набору, ціна чотириста сімдесят дев'ять гривень у корзинці. Набір гель для душу і мочалка, цінничка не було. двісті сімдесят п'ять гривень коштує подарунковий набір, коробка у формі хатинки. Це просто коробка подарункова. Ось такий подарунковий набір, засоби для догляду за ручками у кулі, ціна дев'яносто дев'ять гривень. Ще з новорічних свят залишились. Такий подарунковий набір для догляду за обличчям, за шкірою обличчям чотириста п'ять гривень. Набір для догляду за тілом триста тридцять сім гривень. Набір для рук сімдесят чотири. Такий варіант подарунковий. Із трьох предметів дев'яносто дев'ять гривень. тридцять дев'ять гривень коштує крем-гель для душу Viva. Об'єм тут чотириста шістдесят мілілітрів. Гель смузі вісімсот мілілітрів, енергія вітамінів вісімдесят чотири гривні. Онлайн вісімдесят чотири гривні. Рідке мило Viva сорок дев'ять гривень.
Гелі для душу п'ятдесят дві гривні. Дизайн просто надзвичайний. Онлайн гель для душу вісімдесят сім гривень. Такі дизайни новинки я ще не зустрічала в жодній із мереж, в якій була. вісімдесят чотири гривні. Гель для душу. Ціна сімдесят п'ять гривень. Такий варіант гелю для душу коштує сто сорок три гривні із дозатором. Крем-мило від Шик. Хто вже бачив такі дизайни, крім простору? сімдесят чотири гривні. Тверде мило Дуру тридцять чотири гривні. Тверде мило від Шик дев'яносто грамів дев'ятнадцять гривень. Такий квітковий дизайн. Подарунковий набір для чоловіків. Я спочатку подумала, що це камінь, а це губка. Ціна двісті тридцять гривень. Подарунковий набір в квітковому дизайні триста сорок дев'ять гривень, п'ять предметів. сто сорок гривень коштує подарунковий набір, в якому є скраб та крем для тіла. Ще такий лавандовий набір, ціна сто тридцять гривень. Напишіть, чи ви ходите на закупи в простори, буде цікаво почитати. До нових зустрічей на каналі!